Дитячі та спортивні майданчики на Прикарпатті не руйнують. Принаймні у цьому запевняють чиновники. Дану проблему під час останнього засідання Кабміну озвучив президент Віктор Янукович. Нині ж місцеві управлінці звітують, про Івано-Франківщину не йшлося. Мовляв, у області лише примножують фізкультурно-оздоровчі споруди. Зокрема, нині у мережі навчальних закладів функціонує майже тисяча сімсот таких об'єктів.
Таким чином, бачу, цілий комплекс споруд, який загалом забезпечує потреби організації навчального процесу з фізичного виховання. Питання полягає в тому, щоб не всі з них є, скажімо, в повній мірі забезпечують ці потреби. Десь потрібно провести реконструкцію, так? Десь потрібно поставити нове обладнання.
Також вода похвалилася кількістю встановлених майданчиків із штучним покриттям. З дві тисячі четвертого року їх на Прикарпатті змонтували майже сотню. А цьогоріч із бюджету на їх встановлення виділили ще дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Отримають майданчики із синтетичним газоном ті міста і села, які за свій кошт підготують бетонну основу.
На сьогоднішній день є потреба, уже в нас ми збираємо заявки, де є зроблені які основи під будівництво цих майданчиків, де є сто відсотків вже готові, де є п'ятдесят відсотків готові, тобто ці споруди для того, щоб можна було стелити траву. І на сьогоднішній день у нас вже є таких е, заявок десь дев'яносто шість, щоб я не був голослівний, я вам скажу точно, вісімдесят одна заявка.
Бажаючих встановити майданчики штучним покриттям виявилось чимало, однак через брак коштів цьогоріч пощастить не усім, а лише п'ятьом населеним пунктам Прикарпаття.